Коли я записував, я хворів, тобто і зараз я хворію, але відео треба випускати, так що живем як живем. Дивлячись на всі ті коментарі під минулими відео, я зрозумів, що вам цікава гра під назвою дев'яносто дев'ять ночей у лісі. Тож я вирішив дати цій грі в Roblox другий шанс, щоб розібратися, чи справді вона така погана, як мені спочатку здавалося, чи, можливо, в ній є щось справді хороше, як для Roblox. Але не будемо гаяти часу, починаємо. Коли я грав у цю гру вперше, я ще й хворів і дивився на весь цей ігровий процес з думкою, яка ж це повна фігня, чому воно взагалі популярне. Але мушу визнати, я тоді помилявся, бо ця гра справді виглядає краще, якщо порівнювати з такими шедеврами ігрової індустрії, як Grow a Garden чи Steal a Brainrot. Та наша мета сьогодні з'ясувати, чи вона хороша не лише на тлі відверто слабких проєктів, а й у порівнянні з дійсно якісними іграми. Тож давайте нарешті зайдемо в цю класну комп'ютерну іграшку. Зайшовши все ж таки у катку, я як завжди потрапив у лігу нубів. Але все ж таки в усій команді мрії був один проігрок. І вгадайте, хто був тим самим про. І ні, на жаль, це був не я, а якийсь то челік на ім'я Сківідуро тридцять один. Ну, по суті, повернемося до початку. Тіма складалася з чотирьох людей. І вгадайте, скільки людей дожили хоча б до п'ятнадцятого дня. І ви вгадали. А, стоп, дізнаєтеся потім. Перший плюс цієї гри, який я можу відзначити – будівництво. Чесно, я думав, що це технологія забутих предків, яка лишилася тільки у старих проєктах на кшталт Lumber Tycoon та подібних іграх. Але на моє здивування, будівництво тут справді непогане. Так, воно не таке наворочене, як у Lumber Tycoon, але давайте чесно, у виживачах справді потрібне таке будівництво. На мою думку, зовсім ні. Але давайте повернемося до початку. Що ж я можу сказати? Коли є організована тіма, то розумієш весь сенс цієї гри. Один розбудовує базу, другий збирає ресурси, третій йде рятувати дитину, а четвертий здихає, п'ятий сидить на базі і нічого не робить. Але нічого, з ким не буває. Але ілюзія зібраної команди розсипалася дуже швидко. Десь на п'ятнадцятому дні більшість нашої тіми померла. Перший від вовка, другий взагалі від голоду, третій просто вийшов із ігри. Але все ж таки залишився один гравець, про якого я вже згадував. Він розбудував таку базу, що здавалося, зараз ми спокійно пройдемо всі дев'яносто дев'ять ночей, і нам буде взагалі пофіг. Але гра перетворилася на справжнє виживання. Тепер ми намагалися врятувати не дітей, а самих себе. Гра робила все, щоб максимально піднасрати.
Наприклад, я далеко від бази, починається мороз, який, до речі, вбиває, якщо ти без спеціального знаряддя, якого у мене, звісно ж, немає. Або після дощу одразу же мороз, а нагадує, ця погода пришвидшує деградацію багаття. І вирішив досить це терпіти, взяв рішучу ходу і пішов до альфа вовків, щоб врятувати другу дитину. І сталося неможливе. Зруйнувавши всі очікування, я... Вітаю, коротше, друзі, я зробив Т Г канал. Спитаєте на що? Ну, по приколу чисто, там будуть новини каналу, спойлери до відео, і, коротше, буду повідомляти вас, коли відео виходить. І так, я тупо здох, не вбивши навіть одного альфа-вовка. Гра нуль балів з десяти, бувайте. Але якщо серйозно, трохи потвітувавши, я все ж вирішив почати другу катку. І вгадайте що? Ну, я тупо здох. Так що поки я йду здихати, давайте поговоримо про графіку. І знаєте, графіку досить складно оцінювати, бо це суперсуб'єктивна штука. Але на мою думку, найоб'єктивніший аспект – це її цілісність. Бо нікому не буде приємно у суперреалістичному світі побачити супермивіну текстурку. Ось це і визначає, що графіка погана. Так, про що я? А, точно! У дев'яносто дев'ять ночей у лісі з цим усе досить добре. Від землі до вовка графіка залишається цілісно, ой, тобто мінімалістично мультяшною. Так що з нею все окей, кров з очей буде текти тільки перші секунди. До речі, ви напевно спитаєте, а чому я так часто здихаю? А причина проста. І ні, це не тому, що я нубяра. Річ у тому, що бойовка, ну бойовка то дуже класна, я, особливо в ближньому бою. Через що виходить так, тобі й доводиться приймати удари лицем, бо ухилятися, ну це не Dark Souls, перекатів тут немає. І так виходить, що якщо ти зіткнувся з трьома альфа-вовками одночасно, все, тікай із города, короче, бо тобі обов'язково треба отримувати лицем. А якщо тебе вдарять, у тебе відразу пів хп віднімається. І це вже не кайф, я так скажу. А по-серйозному, я проходив Dark Souls, і отут Roblox дев'яносто дев'ять ночей у лісі. Я так віваю, ну щось не те, я так думаю. А так за п'ять годин я встиг зрозуміти, що ком'юніті в цій грі дуже навіть непогане, або навіть скажу більше, воно дуже хороше. Частіше мені траплялися зібрані гравці, а не якісь там нуби. Але найцікавіше, я не міг зрозуміти, що саме пишуть ці зібрані ігроки в чат, бо писали вони не англійською, а якимось ієрогліфами. А, оп, а я нарешті здох, короче.
Давайте поговоримо тоді про лобі цієї гри. Тут у нас є різноманітні класи, тут же можна відкрити донат. І так, він тут є, але насправді зовсім не обов'язковий. Усі класи можна відкрити без нього. І не скажу, що це надто складно. Хоча, якщо чесно, про всі я не впевнений, бо діаманти тут дають за виконання досягнень, а вони, знаєте, закінчуються. Але взагалі я думаю, що ці класи нікому й не потрібні. Ну типу серйозно, починати з кращим топором чи ще чимось. Так це ж найзвичайнісінька прокачка, короче. І тут я хочу поговорити про аспект, який, на мою думку, найважливіший у будь-яких виживачах-пісочницях. Це їхній вайб. Бо як ви думаєте, чи був би той же Майнкрафт таким популярним, якби у нього не було його музики, звуків та графіки? Без цього він би просто злився би із десятками, ні, сотнями подібних ігор. А чи є атмосфера у дев'яносто дев'ять ночей у лісі? Ну, як я можу сказати, своєрідна. На перший погляд нічим не відрізняється від інших плейсів Roblox. Я навіть не можу згадати, чи була там фонова музика, чи ні. Та й про звуки нічого особливого теж не можу пригадати. Але знаєте що? Не рідкість, атмосферу то створює не графіка, музика чи звуки, а сам геймплей. Бо в цьому виживачі справді доводиться виживати. Сучасні ігри часто бояться давати таку складність. Але ця, ця гра не побоїться підлаштувати так, щоб ти здох у будь-якому випадку. Іноді я навіть дивуюся, як вона підбирає моменти для морозу, особливо коли ти на відстані двохсот кілометрів від багаття. А якщо багаття потухне, все, тобі кінець. Бо навіть повернутися до багаття складно, зникає мітка, не працює мапа і все тому подібне. А якщо немає багаття, то все. І про багаття. Розробникам вдалося зробити так, щоб біля нього ти відчував себе у повній безпеці. І це реально працює, але одночасно воно змушує тебе хвилюватися, дивлячись на те, як багаття повільно та впевнено тухне. Ти змушений збирати дерева, які так і хочеться витратити на крафт. Але грі глибоко пофіг на твої хотілки. Рубай дерева або помри. Але думаю, треба поступово закінчувати. Чи можу я вам порекомендувати цю гру? Однозначно, вона навіть у порівняння не йде з такими іграми, як Steal a Brainrot та Grow a Garden, бо це тупо небо і земля. І можу поставити таку оцінку – вісім балів з десяти. Дуже приємна гра, але поки сира. А так, бувайте.